Всім вітанечка з України! Я вас запрошую на свій в'язальний канал. Мене звуть Юля, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїм багатством. Ви не... Ви добре мене почули? Це буде моє багатство. Все-все, що я маю, що я вважаю для себе цінним, чесно кажу, це цінна для мене річ. Саме цю цін, ці цінні речі я возила з собою. Я поділюсь своїм багатством, поділюся думками про це багатство і покажу, як це все виглядає, як я його це все зберігаю. Цікаво? Да, це мова йде про мої інструменти. Спиці, гачки, про це все я вам сьогодні хочу розповісти і показати, як я це все добро зберігаю. Тому, якщо вам цікаво, то запрошую вас до себе до відео. І приємного перегляду! Ну що ж, друзі, перед вами ось моє справжнє багатство. Кажу, як є, я дуже задоволена тим, що я маю, і ділюся цим з вами. І перед вами ви бачите <laughs> ось такий стаканчик і оцю коробочку. Зараз я про них розповім, а вже потім далі піду. Цей стаканчик у мене вдома стоїть. У мене тут є ручка в ньому. Олівець, це, мабуть, Ігора. І ось все те, чим я працювала останнім часом. Вибачте, тут а, також ще ножнички, якими я відрізаю ниточки. А, мої улюблені шкарпеткові спиці Зінги два з половиною. Це моя любов любовна вже багато років. Я дуже ними задоволена і мрію про такий набір шкарпеткових спиць. Це моя мрія. <laughs> Кажу, як є. Дуже класні, дуже гострі, в'язати дуже зручно. Але якщо в'язати, наприклад, п'яткою ви набираєте петлі, то... Ой, не п'ятку, клин підйому. Піднімаєте петлі, правильно набираєте, я про це казала, але я не правильно сказала. То для мене замалуваті, але мені заглушки мене рятують. Мені Олечка подарувала, Олечка Матерна, дякую їй за це. І я цими заглушечками користуюсь. Ці спиці в мене, чесно кажучи, стоять постійно в стакані, тому що я <laughs> намагаюся постійно в'язати шкарпетки. Ці спиці я не прибрала, бо ними я в'язала для вас зразочок. Заодно зразу з вами приберу їх до, до себе. Це я тільки но закінчила в'язати туніським гачком свій жилет. Він також стоїть в стакані, і мені здається, він там буде стояти, тому що в мене для туніських гачків ще немає Дому, дому. Це перший мій туніський гачок. Також це мої улюблені шкарпеткові спиці від Поні, здається. Я купувала в ярні їх, упаковки в мене немає, це також два з половиною. Це я якраз в'язала ними і тими, і тими шкарпетки рюшами. Прибирати, мабуть, не буду. А може, приберу. Як уже буду готуватися до тижня стартів, я подумаю над тим. Шкарпеткові точно залишу. Це така вам маленька підказка, що, що ж я буду ще в'язати. А ці я подумаю, бо мені також там треба будуть. А можливо, приберемо разом з вами сюди. Так, і у мене тут купа гачків. Так, перший гачок два з половиною я ними в'язала іграшки. Це китайські гачки, у мене цілий набір, про нього розповім трішки пізніше. Це крючок від Knit Pro, і в мене ось така халепа з ним. <laughs> Рома мені обіцяв його зробити, але ми з ним про це забули благополучно. І тому він просто стоїть зараз в цьому стаканчику, трічком. І також мої два улюблені гачки – це е, якісь китайські гачки. Це у мене цілий набор є, але його, а можливо, він і тут є. Зараз гляну, але там уже ну, просто збірна солянка. Це мій перший набір гачків, скажу чесно, це четвірочка, я ним постійно в'яжу, мені подобається голівка них їхня, дивіться, вона така в міру гостра, так же, як і ось в Knit Pro така сама, бачите, голівочка, і в оцих китайських така ж голівочка. Але є інші, я вам покажу, ті мені не дуже до вподоби. Хоч я більш полюбляю, як ви бачите, гачки з ручкою, але ці також мені дуже до вподоби. Це я взяла гачок трічку у нас в місцевому магазині, там були гачки з ручками, але вони мені не сподобались із-за голівки, тому я видала перевагу, я завжди дивлюсь, віддаю перевагу голівці гачка, аніж ручці. Хоча і ручка також для мене грає роль, мені більш подобається в'язати тими гачками, які мають таку гарненьку ручку. Так, ручка нам не потрібна, ми приберемо. Це моя коробочка, яку я, правда, з собою не взяла і дуже була засмучена. А в цій коробочці у мене купа маркерів, купа різноманітніших маркерів. Тут є і ті, що мені Олічка таке сердечками дарувала, тут є і ці пластмасові, і металеві, є і тут є, мені здається, Надійка присилала, якщо я не помиляюсь. Ось такі маркерочки також чудові. Ну, тут всі-всі, що є, маркерочки, вони лежать ці у мене коробочці. І ось такий у мене ще є чудовий маркерочок від Надійки. А, це я відламала. Ха, я забула. Ні, не відламала, то добре. Це я інше відламала в іншому. Ось такий ще у мене є гарненький маркерочок. У мене багато таких різноманітних.
Я іноді ними користуюсь. Ой, я, здається, о, я їх всі розібрала. Ну, тут вже буду прибирати потім, як завжди. Так, також у мене є ось такі голки-блокатори, якими можна блокувати все, що завгодно. Ось вони у мене є. І переходимо до того, що їздило зі мною. <laughs> Ну, звичайно, тут поповнилась після цього. Ось такий у мене невеличкий пенал, він вже трішки тріснув. Я тільки помітила, що буде чесно. Купувала в Аврорі дешевий, ну, кажу нічого, але він з чохлом і все тут добре. Так, тут є, бачите, ось такі даже навіть наліпочки. Це тут резиночка, нашивочка, і це було куплено в Україні, мабуть. Ні, це не в Україні, це в мене коробочка. Мабуть, оця наліпочка тут, а резиночка, мабуть, я купувала десь за кордоном. А можливо, я не пам'ятаю, де я його купувала. Ладно, проїхали. Далі виходимо. Далі ось такі у мене два гачки від Кловеру. Мені один я купила з рук в якійсь барахолці за два з половиною, а другий мені пізніше подарували з Німеччини, прислала Олюшка. Оля Лукоя. Не як так, правильно я називаю? Правильно, її канал, вона мені його подарувала. Якщо подивитися на упаковки, то вони взагалі різні, але немає взагалі ніякої відмінності. Тут і тут два з половиною. Мабуть, десь вказано, що то оригінал, а десь не оригінал. Чесно кажучи, ну, якщо бути чесним, я навіть не пам'ятаю, мабуть, да. Десь якась оригінал, десь не оригінал, мабуть. Хоча немає. Кловер, все є, надписи, все тут. Одним словом, я не знаю, де який що, я, тому що із упаковок я їх витягувала обидва і в'язала, в'яжуться однаково. Вони ідентичні і головки, як я люблю, ось такі в міру гостренькі. В'язати мені ними зручно. Кловерами в'язати я люблю. Але два з половиною мені, бачите, кловерами я люблю в'язати, але, як ви бачите, китайський руле. <laughs> Тому, ну, мабуть, я не показник. Далі йдемо. А, наступне. Тут у мене ще є ось така краса, барашка для заміру спиць. Це у мене друга. У мене ще десь є звичайна лінійка. Це я замовляла, коли ще жила в Німеччині, тому що мені надарували спиць, а я не знала, як визначити деякий номер. Ось такий у мене є гачок прям з Німеччини три з половиною, і він у мене, чесно кажучи, запакований, я навіть не в'язала ним ще не разу. Але дарувати я його не можу. Я могла б його подарувати, тому що три з половиною у мене достатньо. Але тут якась щось з ручкою недобре. Далі йдемо. Далі, далі, далі. Це в мене... Ой, бачите, затусувався такий гачок уже.
Зараз. Також, бачите, тут щось з ручками, не пам'ятаю, що тут з ними сталося. Ось, чи щось розлила я тоді, чи щось, чи це мені так дали. Я вже не пам'ятаю, що тут, але треба почистити. До речі, це гачок номер три, а я купувала. Ось, бачите, це німецький гачок і, до речі, ой, вибачте, і, до речі, з дуже гарною голівкою. Я займуся цим питанням, бо він з ручкою. І це треба мити тепер. Треба це все нести і мити тепер. Ну, то це китайський. Це у мене китайський два двадцять п'ять. У мене цілий набор від одинички до два сімдесят п'ять. Трічки там не було. Чому, не знаю. Ось вони всі, бачите? Вони з такими різнокольоровими ручками. Але це, підождіть, це не він. Оце ось вони. Так, я в сторону кладу. А, далі ось іще один такий же гачок. І це у мене гачок від картопу. Я номер три з половиною мені був потрібен. Але голівка, здається, вроді непогана, але ні. Не, не мій варіант, мені не до вподоби він. Ні разу ним навіть, ну, намагалася, але відклала. Потім ось такі мені гачки подарували також в Німеччині. Класні штучки, гляньте. Мені це так зайшло. Ось, бачите. Це один і п'ять і один сімдесят п'ять. Клас, просто. Я ж вам кажу, мені дуже до вподоби такі гачки, що ви можете їх брати в сумку, якщо вам десь там, щоб нічого не не порвати. Да? Так, це у мене knit pro гачки. У мене двічка і один півторашка. Гачки knit pro, ці, що саме з чорною ручкою, це моя справжня любов. На півтора у мене є кришечка, а на двійці, мабуть, не було. А можливо, і було, не знаю. Ось такі. З чорною ручкою я люблю. Knit Pro з чорною ручкою, наголошую. Далі йдемо. Зараз вже з гачками скоро закінчимо. Це звичайний нуль п'ять, нуль шість, точніше. Я його купувала в місцевому магазині, якийсь китайський. Це саме ним я намагалася в'язати сердечко бісером, але в мене не вийшло. Це з мого набору, того, що я й казала, де у мене четвірка є, трійка, там не було трійки теж, не знаю чому. Чому трійки немає в наборах, не знаю. А можливо, я їх просто розгубила, тому що я завжди в'язала від півтора до трійочки. Чотири з половиною, також з мого набору. Мабуть, щось в'язала, того взяла, то що той набор у мене лежить окремо. Далі. Угу. У мене тут ще є сантиметрова стрічка.
Це в мене, до речі, <laughs> з Німеччини саментова стрічка, це мені дали для в'язання. Спросили, чи потрібно, сказала, да, бо не було. Для мене тепер, бачите, вже я ношу з собою. Давайте далі довитягую, а потім ще там про спиці розповім, якщо ви не помітили. Далі, ось так. У мене тут є олівчик на всяк випадок. Це я приберу зразу сюди, що, про що я вам ще не розповіла. Так. Далі, тут у мене цей китайський, я вже показувала, це з набору. Я ж кажу, вони мені дуже до вподоби. З такими ручками, їх дуже багато, вони набір приблизно від ста п'ятдесяти до двохсот гривень стоїть з Китаю, з Аліекспрес. І якщо ви замовляєте, то рекомендую, не пожалкуєте. Ось два сімдесят п'ять, це саме велике, чому так, не знаю. Так, далі. Далі, далі, далі. У мене, звичайно, один номер. Непоганий гачок. В'язала, але не багато ними в'язала. Це мої перші гачки, які я забрала зі свого дому. Ну, я маю на увазі, як вже ще будучи студенткою, вони ще з тих часів у мене кочують. Це, я навіть не пам'ятаю, які гачки, це самі перші, перші, які мені купували батьки ще. Бачите, навіть один із них пожовк. Бачите, ось такий він. У мене там ще в наборі деякі є, але ці вони так і залишились. Тут два і п'ять гачок, цей двічка, а цей тут стоїть чотири, ну, дівчата, це не чотири. Я навіть не знаю, що це за розмір, не пам'ятаю, але це не чотири, тут чотири стоїть номер. Що таке? Може, хтось там пам'ятає зі старих записів, бачите, вони ще навіть тепер ржавівші. Але воно в мене так лежить тут. Ну, куди ти його дінеш, я кажу, так, подобається мені це. Далі йдемо. Голка від knit pro <laughs> у мене в наборі. Я нею не в'яжу, дуже велика для мене. Я такі речі товсті не в'яжу, тому вона у мене просто вже друга десь валяється, ще одна є. Також з магазину місцевого гачок за чотири, чотири з половиною. А можливо, не місцевого, а можливо, це з Аврори. Голівка чудова. Ой, подобається мені. Так, це гачок. Я не знаю, що це за гачок. Це не knit pro, це точно, це No Name. І не пам'ятаю, звідки він у мене взявся. Далі. Ось, оце був гачок з місцевого магазину номером чотири. Мені сподобалась також ручка. Бачите? Я взяла на пробу. Далі. Ці два гачки бамбуковою ручкою, я б не пам'ятаю, але десь я їх купувала. Вони є на AliExpress, їх також дуже купа. І, чесно скажу, це круті гачки. Дуже до-, нагадують кловер по своїй структурі. Бачите, такі ж самі плоскі, плос-, пласкі. І у мене один і п'ять, один двадцять п'ять. Багато ними в'язала, задоволена.
Оце гачок knit pro. Чому я наголошувала з золотою ручкою? Це гачок чотири з половиною knit pro, але голівка, ну, просто, вроді, здається, вона тут гостренька. Але тут вона, ну, ну, взагалі вона мені незручна, і я не задоволена. Він майже новий, пару якихось там рядів я ним зв'язала і більш не працювала. Далі, це також knit pro. Чому він такий? Не знаю, що це з ним. Мабуть, також підеться помити. Прийдеться. Е, гачок номер вісім, саме ним я в'язала свою першу сумку сто років тому. І це у мене для кос. Але у мене десь було. А чому я не знайшла? Була, була в цьому стакані, десь я його поділа, мабуть. Треба знайти. У мене ще є від knit pro, здається, ці металеві такі. Ой, ось так. Це в мене напальчник, звичайний китайський. Я вам скажу, він у мене, у мене є від knit pro, я купувала його в Німеччині. Як на мене, вони майже однакові. Єдине тільки, що тут, бачите, трішки воно оце треба постійно прижимати, і тоді воно все добре. Ну, китайське. <laughs> Ось так. А від knit pro трішки більш, ну, якісніше. Набір булавочок. Я без них нікуди тепер. Бачите, все ношу з собою. І мої вкорочені спиці. Зінг. Я ма-, а, ну, тут, так, одразу скажу, що у мене тут не всі, не всі відповідають упаковкам, тому вкорочені це у мене все, що у мене є. Ні, не всі вкорочені, це з'ємні всі, можна сказати. Вкорочені не всі. Ще четвірка в роботі. У мене є три, три, три з половиною, чотири, чотири в роботі зараз, чотири з половиною і п'ять у мене симфонія. Так, я дуже полюбляю спиці Зінг. Мені вони дуже до вподоби. Вкорочені, класичні, там ще будуть, покажу. Єдине, оця трійка у мене з браком. Я це зрозуміла вже потім, як почала в'язати. Коли ти в'яжеш, вона цепляє ниточку. Саме трійка. В чотири, в інших варіантах нема нічого, все добре. Ну, вже що є, то є, хочу собі нову, але поки ось так. Далі йдемо, у мене є knit pro Симфонія спиці, не вкорочені, класичні, це четвірка, чотири, три з половиною і обожнюю симфонію, це моя любов з дерев'яних. Тобто зінги і симфонія з knit pro – це моя окрема любов, мені дуже до вподоби ними в'язати. Ось у мене є навіть одна, бачите, зломана, але бережу, як кажуть. Так, це моя також любов. Ну і переходимо до всіх спиць моїх. Вони вони зберігаються ось так тут.
Йдемо сюди. Деякі я вже порівнювала, робила огляди, можливо, зроблю десь окремі огляди, але трішки тут хай буде. Потім окремо вже зроблю. У мене є Adi Trio, китайський оригінал. Я, коли ми були в Німеччині, я їх купувала. Ось вони у мене в такій упаковочці зберігаються, там третя. Чудово в'язати, я обожнюю ними в'язати шкарпеточки, я вже казала. І <laughs> знову можу повторитися. Далі йдемо. Далі у мене двічка китайські, і хочу заказати, і хочу собі замовити ще більше розмірів. Тобто в мене є двічка, хочу замовити два з половиною, три, три з половиною і далі, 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 для того, щоб в'язати рукава. Мені здається, класна річ. Рукава ще не в'язала, але шкарпетки дуже до вподоби. Knit Pro Nova два з половиною. Буде дуже багато, повторю, повторюю розмірів. Це два, не два, два з половиною в мене нема. У мене нема два з половиною, у мене тільки є дві двійки і трійки. Двоє, і два з половиною на одну спиці таких немає, окрім шкарпеткових. Нова обожнюю, в'яжу багато років, років саме цією моделлю. Чіагу тут, ось вони. Ну, як бачите, зараз вони не в роботі, в'язала. Після початку повномасштабної війни ще ні разу не брала в руки їх. І ось це вже не вкорочені, це... А, ні, це вкорочені, також трійка вкорочених е, е, симфонія, але вони з тросиком тут у мене. Це мої одні з перших не, з дорогих спиць. У мене були це Симфонія Knit Pro і Knit Pro Basics. Обожнюю я Basics, але ось є вони в срі-, в сріблястому кольорі, і вони у мене є в золотому кольорі. Якщо є можливість купити в золотому, ну, якщо ви полюбляєте гострі спиці, то рекомендую брати Knit Pro Basics в золотому кольорі. У мене тільки в сріблястому, здається, оці. Тут також три з половиною симфонія з'ємна. Далі у мене Knit Pro також це будуть і Basics, і Nova, Nova Cubics. Ці всі варіанти я дуже полюбляю і ними в'яжу з задоволенням. А, наступний варіант спиць, я навіть їх не знаю. Кажу, як я, не знаю. А, це мої Nova, да, тільки Nova Metal. Ось вони, до речі. А це, я не знаю, що це за спиці. Це також мені дарували в Німеччині.
Дуже класні, гострі, звичайно, в'яжу з задоволенням ними. Всіма цими, все, все, всі, всі, всі спицями в'яжу з величезним задоволенням. Кажу, як є. Нема що приховувати. Ну, що казати, коли спиці гарної якості. Як на мене, не важлива назва бренду, важлива, щоб було зручно в'язати. <coughs> Це, здається, то ж теж Китай, з Німеччини, але також дуже зручні і гарний тросик. Не знаю, що. Просто номер знаю, що туди запихнула. Це мої, <coughs> вибачте, це мої зінги knit pro, як я і казала, вони у мене, правда, здається, одні. Knit Pro, а, ні, дві, друга п'ятірочка. Це я вже купляла, чого в мене не бракує. І тут у мене ось така п'ятірочка на тросику такому, на чи на трубочка якось таке, ну дуже класно. Один раз в'язала бамбуковими прям. Ну, сказати, що прям вау, ні. За вісім п'ятдесят кронки. Це, мабуть, ні, євро, вісім п'ятдесят євро. Мені їх просто також дарували. Я задоволена. Так. І ще мені дуже до вподоби. А, ось у мене ще є нова мета. Аді Нова Новел. Новел. Клас, круто. В'язати одне задоволення. Мені ці ребриста поверхня дуже до вподоби. Я більше їх беру навіть, ніж Чіаго. А, так, оці спиці. У мене тут також збірна солянка три з половиною, що я відміряла. Тут у мене ось такі спиці. Спайо, як тут, якось так. Спайо ярн, спего ярн, спаго ярн. <clears throat> Якщо знайдете, <clears throat> це турецькі спиці, якщо знайдете, купуйте. Дуже подобається, рекомендую, чесно вам скажу. І у мене, ось вони, бачите, вони не, не мають, не тримають пам'яті, розкрутив і в'яжеш. Для кого це важливо. Аді спиці на золотому волосінні, волосінь, на золотій волосінні норм, в'яжу з задоволенням. І якісь невідомі на такі трубчаті волосінь, але в'язати теж, також з задоволенням. Ну і дві пари великих спиць, я вже не пам'ятаю, одні вісімка Аді, а інші я також не знаю. Це також подарунок. Ось так. І це всі шкарпеткові. Це мої Спагоярн, четвірочка. Брала в Candy Yarn дешеві. Ось якісь також були, витягла. Це мені подарували німці. Ось там в такій упаковці. Бачите? Взагалі новесенькі. Гарні. Мені дуже до вподоби шкарпеткові ці спиці. Так що є чим в'язати, творити. Я просто обожнюю. Це моє багатство. Повторюсь ще раз. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.